Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Шановна громада, сьогодні нас зібрало важке горе. Проводжаємо в останню дорогу нашого героя Бойко Олександра Григоровича. Народився Олександр Григорович 20 травня 1971 року в цьому нашому прекрасному селі Оленівка. Батьки-робітники, виховували разом з братом. Був чуйним, хорошим сином, люблячим товаришем, люблячим сином, хорошим, надійним. Закінчив Бандишівську середню школу. Після закінчення школи пішов в Мазурівське СПТУ. Після ПТУ працює в рідному колгоспі на різних посадах, в сільськогосподарському підприємстві. Хороший працівник, користувався повагою в колективі, надійний, хороший друг і товариш. У 14-му році приймав участь в антитерористичній операції з ворогом, який вірвався на нашу державу. До прощального слова запрошується міський голова Лухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, у нас в громаді знов велике горе, важка втрата. Ми сьогодні прощаємося з нашим захисником, з нашим героєм Олександром, який з 14-го року воював і захищав нашу рідну землю і стримав ворога. Вже в 22-му році, коли російські окупанти розпочали повномасштабний наступ на нашу українську землю з війною, з градами, снарядами, Олександр, не вагаючи, взяв зброю в руки і пішов на передову. Він захищав нас з вами і рідну українську землю. Вічна пам'ять, вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
9 вересня обірвалась життєва стежина Олександра Григоровича. Спіть спокійно, Олександр Григорович, хай земля вам буде пухом. Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його.
Бог простить.
Простіть другий раз.
Бог простить.
Простіть третій раз.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.